На подвір'ї Великодобронської школи з угорською мовою навчання запрацювали котли. Голова громади докладає максимум зусиль, аби підготуватися до зимового періоду. Тому громада закупила відповідну кількість деревини для забезпечення опалення в закладах.
Úgy gondolom, hogy a nagydobronyi kistérség intézményében nagy fennakadás nem lesz, mert igyekszünk mindig megoldani azokat a problémákat, és meg is oldjuk azokat a problémákat, amik felmerülnek.
Я думаю, що у закладах територіальної громади не буде великих проблем, бо ми намагаємося вирішити усі питання, що виникають. Я більше переживаю за людей, які проживають у Великодобронській територіальній громаді.
Jobban aggódom a nagydobronyi kistérségben élő emberek felől inkább.
Не всім вдалося підготуватися до зими. Багатьом людям лісництво ще не видало дрова, за які вони вже заплатили.
Nem mindenki készült fel a télre.
Сподіваюся, цього тижня вже розпочнеться доставка дров.
Sokuknak.
Завдяки керівництву Великодобронської територіальної громади більшість закладів підготувалися до зими, але з населенням інша ситуація, хоч це відбувається не з їхньої вини.
A nagydobronyi kistérség történetének a legnehezebb telére készül, úgy gondolom, mivel megyei szinten is felszólítottak minket arra, hogy készüljünk, mert biztosak benne, hogy áram és komoly gázkimaradások lesznek.
Великодобронська територіальна громада готується до найважчої зими, оскільки керівництво області також попереджало нас про необхідність підготуватися. Ймовірно, буде відключення газопостачання та електроенергії.
Ugye már el is kezdődött, mint tudjuk, Csongor, nagydobronyi kistérséghez tartozó Csongor, 9-től 24-ig nem lesz gázszolgáltatás.
Цей період вже розпочався, адже в Чомонині, яке належить до Великодобронської територіальної громади, з 9 по 24 листопада відключають газопостачання.
Ez elkerülhetetlen, mivel maga az ország is készül arra,
Цього не можна уникнути, адже вся країна готується до можливості відключення газопостачання.
hogy fennakadások lesznek a gázszolgáltatásban, ezért ezt a rendszert átalakítják reverse gázfogadására, úgyhogy Magyarország felől is, ha baj van, akkor fogjuk tudni kapni a gázt.
Тому всю систему переналаштовують, щоб вона могла отримувати газ з реверсу, щоб ми у разі потреби могли отримати газ навіть з Угорщини. Відключення газу стосується 19 закарпатських населених пунктів, де переважно проживають угорці. Опалювати домівки можуть дровами, але для приготування їжі люди повинні купити газові балони, адже при систематичних відключеннях електропостачання електрична плитка не вирішить проблему.
Hát a hír hallatára, úgyhogy gondok lesznek a gázzal, a villannyal, gáz lesz, na, problémák lesznek, hát felkészültünk a télre tüzelőanyaggal, gáz, az is le lesz zárva, elmentünk a tankolóra, vettünk gázbalont, felkészítettünk egy gáz.
Ми чули про те, що будуть відключати газ, електроенергію, так що пішли на заправку і купили газовий балон, підготували газову та електричну плиту, внутрішню частину якої потрібно було переобладнати. Стараємося, робимо, що можемо, щоб полегшити ситуацію. Крім відключень газу, потрібно підготуватися до відключень електроенергії. Старше покоління і ті, хто народилися на початку 90-х, ще пам'ятають ті часи, коли майже щодня відключали світло. Через важку економічну ситуацію відключення відбувалося переважно ввечері, коли діти робили домашні завдання, а домогосподарки готували їжу. Тоді під час відключення електроенергії освітлення вулиць також було відсутнім, тому вечірні прогулянки були небезпечними. Скільки триватиме цей стан, поки невідомо, тому кожен має подбати про базово необхідні речі та про альтернативні джерела енергії.